Я буду користуватись, мені на НМТ дають і ці, і ці формули, буду ними користуватись. Знайду похідну спочатку за першою формулою. Дивіться, в мене там 6х. Як мені, а де в мене ця формула? Отут мені кажуть, що в мене, якщо х похідна, то це 1. Що це означає? Якщо у вас буде 5х, то це означає, що у вас буде 5. Якщо у вас буде, наприклад, мінус 4, то це виходить буде мінус 4. Ну і все, тоді я можу тут собі записати, що це в мене буде 6 просто. Тепер мінус 2 помножити. Ого, косинус. Так, що в мене за похідна косинуса? Косинус мінус синус. Ну, добрий день, ну, можна було без мінуса. Мінус синус х. Прекрасно, формулу можу заховати. Просто спочатку перемножу, добре, тут у нас що буде? 6, мінус на мінус множимо, стане плюс 2 синус х. Що нам далі робити? Нам кажуть, підставте, будь ласочка, в х оце π на 2, прямо в умові кажуть, в абсцису. Ну добре, підставимо, тобто в нашу похідну, яку ми знайшли раніше, замість х, де в нас там х, біля синуса стоїть, ставлю π на 2. Прекрасно. Ну і що це в мене буде таке? Що це за π на 2? Ну синус, дала б якісь градуси. Дивлюсь, там в мене ще була оця формула. І якщо ви звернете увагу, то у мене тут є 30 градусів. Прекрасніших 30 градусів. Це π на 6. А не вони мені треба. Де в мене π на 2? О, це 90. Дивіться, тобто синус π на 2, це все одно, що синус 90, це буде одиничка. Прекрасно, таке мені подобається, і це виходить у нас 8, і це в нас буде варіант Д.